Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, на які страхові грошові виплати ви маєте право через нещасний випадок на виробництві. У разі настання нещасного страхового випадку Пенсійним фондом України здійснюється відшкодування шкоди, заподіяної вам внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Відразу даю вам посилання на Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Там передбачені такі види страхових виплат. Перше. Ви можете і маєте право отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності. Вона виплачується в розмірі 100% середньої заробітної плати. Хочу нагадати, що перші 17 днів ця виплата здійснюється за рахунок коштів страхувальника, починаючи з 18-го дня за рахунок коштів соціального страхування. Надалі одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної працездатності. Вона призначається на підставі довідки МСЕКу, її розмір визначається відповідно до ступеня втрати професійної працездатності в розрахунку з сіми мінімальних заробітних плат, встановлених законом на день настання права потерпілого на страхову виплату. Хочу нагадати, що з 1 квітня 2024 року розмір мінімальної заробітної плати становить 8 тисяч гривень. Надалі йдуть щомісячні страхові виплати. Вони встановлюються відповідно до ступеня втрати професійної працездатності та середньомісячної заробітної плати потерпілого перед настанням страхового випадку. Мінімальний розмір призначеної щомісячної виплати потерпілому в перерахунку на 100% втрати працездатності не може бути менше мінімальної заробітної плати. Максимальний не може перевищувати 4 мінімальні заробітні плати. Надалі йдуть виплати у разі переведення на легшу, нижче оплачувану роботу. За вами зберігається ваша середньомісячна заробітна плата на строк, визначений лікарською комісією або МСЕК. Перші 14 днів доплата здійснюється за рахунок коштів страхувальника, починаючи з 15-го дня за рахунок коштів соціального страхування.